І так, продовжимо стосовно гороскопу України на 24-25 роки. Я розповів про перемогу України і можливе продовження війни вже потім після перемоги. Фактично таке може бути, бо перемога має статися як факт, але результату може не дати. Ми про це говорили. Але це не головне. Головне в цьому гороскопі — це ця колоночка. По-перше, це найсильніша планета, бо вона найбільш віддалена і тому вона діє найбільш сильно, тим більше на країну. І на людину також, але для країни це дуже важливо. Це Плутон. Це найбільш віддалена планета, сама сильна. А по-друге, саме Плутон утворює найсильніший аспект. Синім кольором я позначаю, ну, в даному випадку це дати, а як аспекти я позначаю синім кольором лише з'єднання. Є такий аспект, коли країни знаходяться не під кутом одна до одної, під якимось певним кутом, чи позитивним, чи негативним, а з'єднуються на небосхилі. Вони з'єднуються повністю в своїх координатах. Так оце насправді і є головні аспекти, які треба відслідковувати, які діють надзвичайно сильно і які своєю дією можуть абсолютно заперечувати дії всіх інших аспектів, чи то позитивні, чи то деструктивні. По барабану. Якщо є з'єднання, це найсильніший аспект, який визначальний в даний період. Так от, у нас уже у історії України вже був цей аспект з'єднання Плутона. А наскільки я пам'ятаю, там було з'єднання Плутона з Ураном. Уран – це планета революційних змін. Так справді тоді була революція. Ну, це наш причудовий, прекрасний Майдан Гідності. Так, 13-14 роки. Тоді було з'єднання Плутона з Ураном в гороскопі України. І сталася ця прекрасна революція. Звичайно, такі, як Порошенко, там, Кличко, ну, Кролік і той <laughs> ФСБшник, вони результати пошкодили, але все одно результат був – Майдан, перемога Майдану. Так от, ці роки, звідти аж до сьогодні, Плутон мовчав. Лише в цьому році, здається, в березні був перший цей раз цей аспект. Я тут циферкою позначив, це другий раз, це третій раз він станеться, четвертий і п'ятий раз він станеться. Один і той самий. Так от він почався, здається, з березня місяця. І що він може означати? З'єднання Плутона, з'єднання з Сатурном.
Ну, Плутон найсильніша подія, найсильніша планета. Можливо, в масштабах країни Плутон може означати верховну владу, устрій. Не як владу, як там особу чи уряд, чи там парламент, да? А устрій, можливо. А що таке Сатурн? Сатурн – це порядок. Чому порядок? Бо саме завдяки тому, що існує якийсь порядок у Всесвіті, ми отримуємо або позитивний Сатурн, ми отримуємо силу, або деструктивний Сатурн, це карма до нас приходить у вигляді випробувань, які ми заслужили. Розумієте? Так от Сатурн, як я собі вважаю, це порядок. А з'єднання Плутона із Сатурном – це прихід порядку у владу. А остаточно цей прихід, як я гадаю, він станеться там. От в цей період. 17-го, приблизно 17-го, ну, Плутон діє приблизно аспект приблизно 2 місяці. Місяць до він починається, і місяць після він закінчується. 2 місяці. Так от, епіцентр 17 вересня і другий епіцентр 8 листопада. Він фактично не вийде із сили, він тут відбудеться два рази підряд, не втрачаючи силу. Це знову ж таки той момент, який я кажу, що цей вирішальний. І він буде мати таку силу, що, ну, якщо тоді щось буде заважати правильному устрою країни, воно просто змететься. Тому краще йому відійти до того моменту, ніж дочекатися до нього. Що ще може означати поєднання, з'єднання Плутона із Сатурном? Ну, взагалі, <clears throat> з'єднання з Сатурном – це холодне, ну, холодне, правильне, ну, таке витримане рішення на, як кажуть, на холодний розум, да? Дуже холодне і дуже, ну, виважене, правильне рішення. Так нашу країну це чекає, воно вже почалось. Я не кажу, що, наприклад, зараз під цією дією там звільнено Кубракова. <laughs> Аж ніяк. <laughs> Але фактично з устроєм робиться. І починає творитися. Ми подивимось, що буде з цей період. От перший, другий, це другий раз він стається, і епіцентр 23 червня. Значить, ну, грубо кажучи, з 23, не з 23, а фактично з середини травня до середини серпня дивимося, що робиться з устроєм в країні і які відбуваються там у владі зміни.
Тут буде лише натяками. В цей період, що зараз іде, це буде лише натяками. Другий період, можливо, буде сильніший за перший, але оцей буде вирішальний. І в цьому сенсі, <clears throat> знаєте, я дуже ніколи не пропускаю, є YouTube канал Віктора Кирія. Віктор Кирій. І у нього є передбачення, пророцтво. І він каже, що в 25-му році в Україні прийде новий президент. Справді наш президент. Можливо, це той період, коли воно може бути. Можливо. Хоча, якщо подивитись на Уран, то, можливо, і ще зарано. Про Уран я зараз продовжу.